Вітаю вас, вітаю, друзі. Вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко. Наш президент Володимир Зеленський сьогодні в Бельгії, вчора був в Іспанії. Зустрічався він сьогодні з прем'єр-міністром Олександром Де Кро та королем Філіпом І, а ще з міністром оборони Людовіном де Дондером. Це дуже важливі зустрічі. Чому? Тому що Бельгія також нам практично на мільярд, на 977 мільйонів буде передавати допомоги, а ця допомога і розмінування, і артилерія, да, і військова підготовка, і інші різні, а ще там літаки. Так, літаки, хтось скаже, що це до 28-го року, але, друзі, нам треба жити. Хтось до 28-го, хтось до 26-го, хтось в цьому році, хтось до 30-го. Ми ж живемо, да? Неможливо передати всі літаки одразу, от нам кажуть, там 100 чи 150 літаків, так не буде. Навіть при самих гарних обставинах так просто не може бути. Кожна країна розраховує на себе і розраховує те, що може передати. Більше допомоги, ви знаєте, ну, подавляюча більшість до нас заходить безкоштовно, щоб ви все зрозуміли. Якщо б ми все купували, у нас би вже нічим було давати здачу як мінімум 2 роки. Так що і літаки будуть, і все будуть. А ще хочу поговорити тут про легітимність нашого президента Володимира Зеленського. Якийсь там Путін сказав, що он нелегітимний президент. Якісь там росіяни кажуть, нелегітимний президент.
А с кем вести переговоры? Это, конечно, вопрос. Легитимность действующего главы государства, она закончилась.
Послухайте, вчора була Іспанія і була зустріч з королем Філіпом VI, який зустрічав нашого Зеленського Володимира Олександровича на летовищі біля трапу літака. Король Іспанії, на секундочку. І він зустрічався з усім керівництвом Іспанії. Сьогодні те ж саме в Бельгії. Завтра буде в Португалії. Цей вояж нашого президента Володимира Олександровича показує, хто, що і як. Хто легітимний, а хто не легітимний. Кому не хочуть навіть руку пожати, да, і кого не хочуть бачити на своїй землі. А ось Путіна, да, ніхто не хоче зустрічати не те, що на летовищі, навіть біля туалетів в Іспанії, в Бельгії чи ще десь. Ось оце і є нелегітимний президент, як сам він себе називає. А взагалі-то він мошкша, Ну, мошкара болотна, ладно, <laughs> будемо так казати. Йдемо, друзі, далі. Йдемо далі, переходимо до себе, потім знову повернемося до міжнародки. Да? От дивіться, ну такий Володимир Омельченко, це директор Центру енергетичних програм Центру Разумкова. І він прогнозує, він каже, чому я намагаюсь нічого не брати, що буде, що отак, от, що колись, що обіцяли, щось. Я, знаєте, ну, мені більше здається, не те, що здається, я впевнений в тому, що обговорювати ситуацію можна тоді, коли ти хочеш її або припинити і маєш цю важливість, або тоді, коли вона вже відбулася. Якщо ти бачиш, що ти не маєш важливості знаєте, так, повпливати на ситуацію, то краще й не треба. Якщо маєш, бери і впливай. Це я кажу іноді ось вам, друзі, але не завжди мене підтримуєте, не завжди виходить, але іноді й виходить. Так от він прогнозує тариф на електроенергію 4 гривни 80 копійок для користувачів, які споживають більше 100 кВт на місяць. І ось тут зразу, ну, сходу дає нам нервувати, думати, колотитися, да? Щоб ми ходили, щось з нами траплялось не те. Давайте так. 4800. Для кого? Він пише. Для користувачів, які споживають більше 100 кВт. Це як зрозуміти? Це якщо ти споживаєш 110, то ти за всі 110 будеш платити 4800? Чи ти за 100 будеш платити по старій ціні, а за 10? Чи як це взагалі буде виглядати? Ось цього Володимир Омельченко не каже. Ну така їхня сутність. Ось хто хоче зробити щось погане в Україні, він завжди скаже погане. Він не скаже до кінця, він десь затормозить, він десь буде щось не так робити. Це якось, ми поговоримо про президента і про так звані ЗМІ. Зараз я хочу вам, єдине, що ми знаємо, це ось Кабмін, це вже постанова Кабінету міністра. Це кому не будуть відключати електроенергію, коли підуть знову відключення. Хтось скаже, сьогодні ж не відключають. Так, сьогодні пішов працювати один блок атомної електростанції, який був на ремонті. Але, можливо, завтра, післязавтра, не знаю, стане інший. І до зими ми повинні зробити всі планові ремонти. Знову хтось скаже, а ось ми ж зробимо і взимку будемо... Ні, нам не вистачає атомної енергетики. Я вже про це казав. А вся інша енергетика, давайте так, 90% іншої енергетики у нас зараз знищена Російською Федерацією.
Зима, і у нас немає нічого, крім атомної. Якщо зможуть наші енергетики щось відновити, це буде плюс. Скільки нам буде давати Європа взимку, це також буде плюс. Скільки ми зможемо зробити маленьких автономних електростанцій, це плюс. Ніхто цього не знає. Які будуть відключення, як буде працювати наша енергосистема, будемо дивитися. Але не вірте київській владі. Ось це я вас просто прошу, не вірте. Виступає якийсь там секретар Київміськради і каже, ми поставимо 30, 40 чи 50 маленьких електростанцій,
Насправді ми говоримо про перші 6 ТЕЦ, які будуть розміщені і на правому, і на лівому березі. Далі, ну, як такого розподілу, по-перше, як такого розподілу не буде, це саме, ну, такі місця, де проживає багато людей. Це, перш за все, такі спальні зони, будемо говорити відверто.
будуть 300 тисяч мешканців. Не буде. Ось що б він не казав, я не хочу навіть закінчити, не буде. Ось поки в Києві влада Кличка, Бондаренка і там більшість буде Європейської солідарності Порошенка, а вона так є, там коаліція Порошенка і удара Кличко, нічого в Києві доброго і гарного не буде. Оце ви повинні зрозуміти, готуватися і себе налаштовувати на погану зиму. Це так вирішили кияни, коли обрали Кличка. Це так вирішили кияни, коли обрали в Київраду більшість від Кличка і Порошенка. Все, самі винні, самі зробили, самі зварили, самі тепер їмо. І будемо їсти. Так от не будуть вимикати об'єкти паливно-енергетичного сектора системи життєзабезпечення і залізничного транспорту, установи охорони здоров'я, військові частини та ТЦК, підприємства оборонного комплексу, підприємства, діяльності яких важлива для забезпечення продовольчої, економічної та енергетичної, це таке якесь розмите поняття, підприємства, діяльність яких важлива для забезпечення продовольчої, економічної та енергетичної безпеки країни. Оце корупційна складова. Тут можна втулити кого хочеш, як хочеш, де хочеш. Електронні комунікаційні мережі. Зрозуміло, ну все зрозуміло до цього. Далі, органи державної влади, Верховна Рада, Кабмін, центральні органи виконавчої влади, правоохоронні органи, органи внутрішніх справ, прокуратура, СБУ, ДСНС. От все начебто нормально, да? От все. Все зрозуміло. Від паливно-енергетичного до ТЦК, до...
Але треба всунути корупцію. Там, де ми зможемо брати хабарчик, там, де ми зможемо своїх підтримати, там, де ми можемо виключити всіх, а це ж своїм, це ж, ми можемо сказати, це підприємство і його діяльність важлива для продовольчої програми. Друзі, оце називається, ось скрізь у нас присутня корупційна складова. Ось тому я кажу, кабінет міністрів вже негодний, і його треба просто змінювати, реформувати і створювати взагалі новий уряд. Йдемо далі. Міжнародка. Знову у нас міжнародка. Ну, є такий глава Міністерства закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Ну, він стільки не заявляв. Ну, блін, я хочу сказати, що, ви знаєте моє відношення до Польщі, до уряду Польщі, до влади, але тут, ну, красава. Ну, от красава. Ну, що він сказав, от газети «Виборчі», да? Газета «Виборча», що Польща не повинна виключати відправлення польських військ до України. Ось він сказав, і в Росії не знають, чому він так сказав. А ось це вже не визначить. Уже росіяни починають щось формувати, думати, говорити, мандражувати і так далі, і так далі, і так далі. Друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Давайте підтримаємо один одного. Підтримайте український YouTube, україномовний YouTube, повісьте прапорці, натисніть вподобаєчку, натисніть дзвоник, щоб до вас приходили повідомлення. Якщо ви можете, якщо у вас є така ласка, розповсюдьте, напишіть коментарі. Ви можете підтримати донатами канал, тому що канал потрібний, ми робимо потрібну справу. Ми ведемо збір на дрони, на спальники і на стільки посилок через нас переходить до військових, до наших хлопців-захисників. Підтримайте канал. Так от ідемо далі по Радославу. Да, по Радославу Сікорському. Ще він заявив, що Сполучені Штати сказали, що якщо, не дай Боже, Росія застосує тактичний ядерний снаряд хоча б, то тоді Сполучені Штати знищать всі угрупування російських військ на території України. Ну це добре, але у мене питання, а чому зараз не знищити? А чому тільки на території України? А чому не на території... Ну слухайте, ну дуже питань, хоча заява така є. І також росіяни у невизначеності, і також будуть думати, що там, як там, знищуть чи не знищуть. Ну і саме цікаве, знаєте, я просто, просто від цього насолоджуюсь, да, що сказав Радослав Сікорський, що Польща запровадить обмеження на пересування російських дипломатів у нашій країні. Я не знаю коли, Я не знаю, чи запровадить взагалі, але що він це говорить, ну це вже робота, да? Це вже така гібридна робота на мізки росіян, на всіх росіян, зрозумієте? Можливо, воно й не буде ніколи, але це така інформаційна робота, класна. І от він каже, на обмеження на пересування російських дипломатів в нашій країні, які стосуватимуться і посольства, і консульського персоналу в Росії, в Польщі. Він сказав, що російським дипломатам дозволять пересуватися лише в межах Мазовії, території на сході Польщі. Блін. А консулам лише в тих воєводствах, де вони перебувають на посаді. Ну нормально, ну нормально. Ти тут працюєш, отут і живи, отут і їзди, отут і пий, отут і їж, отут і в туалет ходи. Все нормально. Виключення зроблять тільки для однієї людини, голови посольства. Ну це посла. Ну класно. Думайте, росіяни. Росіяни, ви думайте. Думайте. Ну і закінчити я хочу ось таким коментарем про те, що європейські інструктори, фахівці будуть навчати наших військових. Тут на російській мові оригінал мені написали: они наших будут обучать. Наши ребята могут уже обучать навыкам ведения войны, так как наши реально боевые практики на поле боя, а они теоретики. Але велике їм дякую. Закінчили українською мовою. Друзі, треба розрізняти, як кажуть, мух від борщу. Давайте так, у нас формуються нові бригади, нові підрозділи. І ці люди знають трактор «Білорусь», або ЮМЗ, який був, да? Або ще щось. Але вони не знають Бредлі, вони не знають Ерчі, вони не знають Леопарда, вони не знають Челенджера, вони не знають ПВО, ні Іристі, ні Петріот, вони не знають ні навіть стрілецьку зброю імпортну, розумієте, вони не знають Хаммерс. Ну все це нове для наших людей. І цьому треба навчати, починаючи від мови, від того, що у них різьби інші, від того, що у них ліва, права йде, від того, що у них різні там ключі, да, не 14, там, а 15 і так далі, і так далі. І все це потрібно. Це ось те, що я казав. Казав неодноразово, але не чують люди, що, друзі, від того моменту, коли прийнято рішення надати нам щось, до того, коли воно буде на полі бою, Півроку. Будь-що з техніки. Тому що якщо, да, ця техніка передається в той підрозділ, де вона вже існує, і там є наші хлопці-фахівці, так, вона буде швидко, як тільки доставлять. Якщо вона дається в підрозділи, де там немає наших фахівців, і її ніколи не буде, або в нові підрозділи, тут потрібно навчання, причому ретельне. І навчання таке до автоматизму хлопці повинні знати. Так що давайте тут не гарячкувати. Я дуже дякую вам, що ви впевнені в наших героїв, впевнені в наших захисниках, але треба розділити. Друзі, я хочу подякувати вам за вашу допомогу. Почну з тих, хто задонатив. Величезна подяка за донати. Матяш Ірині на добрі справи написала, Остапчук Ользі на спальники, Петращук Ольга і ще один Петращук Ольга, Монобанк і Приват24. Дякую вам, Ольга, дякую, величезна вам подяка. Греб Любомірі, Хрущовій Тетяни, також на канал і на розсуд, два перекази. Дякую вам, Таня, особисто дякую. Черновський О, нашим дівчатам з Італії. Це наші постійні дівчатка, це члени нашої з вами, друзі, родини, нашої спільноти, які допомагають з першого дня і скільки можуть, як можуть, як у них виходить, коли ми почали допомагати, коли ми почали працювати на нашу перемогу разом. Це Черновська Лідія, велика подяка, Григорян Марія і Шалаєва Оксана. Вони завжди втрьох дають донати. І це я ще раз кажу, ніколи не звинувачуйте мене, що я проти когось, хто за кордоном, коли там є різні люди, є наші українці, які живуть там багато і довго, є мої знайомі, є мої друзі, і які не забувають Україну і роблять все, що можна для України. Я по-іншому відношусь до інших і тільки чоловіків. Замітьте, тільки чоловіків. І тільки тих, хто поїхали після 24 лютого 22 року. Ось це так, ця категорія. Всі інші – це класні українці. Є різні взагалі-то. Класні, не класні, але різні. Ті, хто допомагає Порошенку брехати, ось ті не класні. Дякую вам. Дякую вам, дівчата. Також велика подяка Петухову Андрію, Монобанк. Друзі, ще у нас є Монобанка, не Монобанк, це картка, а є Монобанка, на яку ми збираємо на дрони. Там в опису є посилання на цю Монобанку. Можна заходити і переходити. Зараз на цей час там 9800 гривень. А ще це на дрони, сугубо на дрони, нікуди ось з монобанки, нікуди не йдуть гроші. Ще є на картках, де було написано на дрони 5600. Зараз Разом 15 400. Ну, щось повільненько, ще ми не назбирали навіть на один дрон. Ну, нічого, різне буває, кінець місяця, все у нас іде нормально. Друзі, я дуже хочу подякувати спонсорам, і я нікого не розділяю. Спонсори каналу – це зовсім інше, ніж спонсори, навіть не спонсори, а волонтери для армії. Ну, це трохи інше, і не треба тут знову ображатися ще щось. Далі, спонсори – це те, що ми з вами зустрічаємося. От це категорія людей дуже мені дорога, яка дає нам з вами зустрічатися, дає з вами спілкуватися, замінити мікрофон, замінити камеру, як потрібно, згоріла лампочка. Ну і ось як і дівчата навіть сказали, там, кажуть, від трьох. Одне вам на каву, <laughs> дякую вам ще раз, дівчата, Марія дзвонила і сказала на каву. І туди, і туди скрізь. Все, друзі, дякую. Тому, я думаю, всі вже все зрозуміли. Ну і посилки, ті, що ви висилаєте посилки, дуже потрібні. Я ще раз вам кажу, запити тонометри, запити аптечки будь-які для лікування, друзі. Запити одноразова посуда, сітки, маскувальні сітки і сітки від дронів. Ось це все ідуть, те, що для війни і те, що для наших, ну, хлопцям, щоб вони залишалися більш здоровими, більш живими. А те, що ви смаколики, їжу, рисуночки, картиночки, листи, це дуже-дуже потрібно. Це зігріває хлопців і поїсти, і почитати, і подивитися, і просто вони... Увага! Для них увага! Вони не зря там це роблять, і гинуть, і так далі. Якось я дуже просто це сказав, але воно вже ми, мабуть, живемо в цій ситуації. Друзі, дякую вам. Дякую, до завтра. Завтра 5 хвилин, а ввечері у нас стрім. Україна переможе. Можливо, буде, якщо світло, а можливо і не буде.